Леоненко — це взагалі мій, і Фоззі, здається, теж це улюблений футболіст український за всі часи. Ну, тобто саме спілкування з Леоном для мене було. Я там потім уже виключав свої власні, але, ну, Леоненко і я з Леоненко — це для мене був абсолютний успіх життєвий, що я з ним познайомився, що я з ним близький, я зараз він мені дзвонить, я там в запої був, він мені дзвонив кожен день, казав: "Ну як ти, Микола? Може, щось треба?" <laughs> Жартую. Головне, що він вніс, він взагалі, можливо, я і створив там якісь речі для спортивної журналістики, як репортер і як ведучий, але Леон реально сформував ось образ ідеального розважального експерта. Експерта, який не те, що не женеться за якоюсь об'єктивністю, а експерта, який просто може потопити людину на рівному місці.
Да?
Причому потопити одним словом, там сказати, що, типу, ну, на виконання, але якщо його немає, то, типу, або там мішок із моста. Все, мішок із моста, він каже, це вже вирок. Да? Він був абсолютно суб'єктивний, абсолютно емоційний, абсолютно там жартівливий. Всі попередні люди на телебаченні — це в костюмчиках Talking Heads, які казали: "Ну що ж, треба сказати, що тут уже не можна однозначно нічого говорити, час покаже, але я впевнений, що наші хлопці прикладуть максимум зусиль". Ну, тобто, ну окей, таке, come on. У Леоненка такого просто апріорі не може бути.
Взагалі. Да-да-да.
Він казав: "Ви, якщо не розумієте в футболі, то послухайте, хто тут, типу, хто з вами сидить? Король футболу, 4 літери. Леон. Все, ось хто сидів".
Да.